Зробили воду в будинок. Повністю підключили, перевірили, все працює, все коректно, тому ділюся з вами результатом. В даному місці у нас буде розташований бойлер, також захід води. Е, отак акуратно виштроблено все, підключено, виставлено, все працює. Е, закольцювали обов'язково, щоб провірити під тиском з водою. Охайно все в нас по підлозі йде магістраль. В даному місці у нас буде кухонна мийка. Далі в нас проходимо, заходимо в душову кімнату. От. В душовій кімнаті у нас буде е, пральна машина, буде в нас тут раковина стояти, виходи. Обов'язково буде душ, душ, душова кабіна і е, сортир, сам сортир, горщик. Так акуратно все виглядає, все поштробили, все виставили повністю от, охайно, акуратно, естетично, все по підлозі, все під дев'яносто градусів відносно стін.